Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я ділюся чудовими стравами для щоденного та святкового столу. Сьогодні пропоную приготувати незвичайну страву – рибні пельмені. Вона обов'язково прикрасить ваше меню та зробить його більш різноманітним. Для приготування рибних пельменів треба взяти 500 грамів свіжого лосося, але можна брати будь-яку рибу, одну цибулину, морквину, сіль та перець за смаком. Також не забудьмо зелень петрушки або кропу. Рибу подрібнюємо на невеличкі шматочки. Якщо не маєте часу, то можна перемолоти лосось на м'ясорубці разом з цибулею. Висипаємо рибу у миску. Далі цибулю натираємо на грубій терці. Висипаємо цибулю у миску. Після цього натираємо моркву на середній терці, адже шматочки не повинні бути дуже великими. Нарізаємо петрушку або кріп і теж додаємо у миску до моркви, цибулі та риби. Солимо та перчимо і все перемішуємо до однорідності. А зараз візьмемося за тісто. Для нього нам потрібно 500 грамів борошна, дрібку солі, 2 жовтки, 200 мл холодної води. Її треба додавати частинами, кожного разу перемішуючи масу. Місимо тісто. А коли воно загусло, додаємо 1 столову ложку олії і продовжуємо замішувати. Спочатку робимо це у мисці, а закінчуємо процес на робочій поверхні. Тісто за цим рецептом незвичайно еластичне і дуже легке у роботі. Розрізаємо його на два шматки, один з яких викладаємо в миску, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо вбік. Робочу поверхню стола посипаємо борошном, розкачуємо шматок тіста, що залишився, до товщини 1 мм. Після цього за допомогою склянки робимо кружечки. Який саме діаметр брати, кожен вибирає сам. У мене пельмені невеличкі. Загортати потрібно так, як я демонструю на відео. Виходить дуже акуратний пельмень з хвостиком, як у рибки. Це дуже милий та приємний спосіб подачі цієї страви. Так ліпимо всі пельмені. Якщо вийде трохи рідини, не переживайте, це не страшно.
Головне, дивіться уважно за послідовністю дій на відео. До речі, пельмені дуже давня страва. Першими їх почали готувати народи півночі, адже пельмені дуже ситні та поживні, що важливо у холодному кліматі. Особливі види цієї страви готували на свята чи коли зустрічали гостей. Ось ми і наліпили наші оригінальні пельмені, рибки. На одну дошку помістилися 29 штук. Їх ми будемо заморожувати, як і ті, що ми наробили на другу дошку. А ось пельмені з третьої дошки вже будемо варити та смакувати. Всього вийшло 99 штук. Тож робити цю страву дуже вигідно. До того ж тісто ніколи не пошкодиться. Пельмені не розваряться, а залишаться чепурними та соковитими. Тобто вони вдадуться навіть у господині початківця. Хочу сказати декілька слів щодо заморозки. Не можна сирі пельмені відразу складати у пакет чи іншу ємкість. Спочатку продукт повинен повністю заморозитись на пласкій поверхні, а вже потім можна викласти пельмені у пакет. Якщо так не зробите, вони злипнуться. А зараз будемо варити наші пельмені. У 5-літрову каструлю наливаємо 3 літри води. Засипаємо декілька горошин перцю та 2 лаврових листа. Також воду потрібно посолити і дочекатися, коли вона закипить. Після цього наші рибки пірнають у укріп, щоб дійти до готовності. Не забуваймо перемішувати пельмені, щоб вони не прилипли до дна каструлі. Треба дочекатися, поки пельмені спливуть на поверхню. Після цього варимо їх 3-5 хвилин, не більше. Далі за допомогою шумовки викладаємо рибні пельмені у порційну тарілку або одну загальну. Зверху обов'язково кладемо декілька шматків вершкового масла. По-перше, так смачніше. По-друге, пельмені не злипнуться, коли охолонуть. Якщо ж ви готуєте рибні пельмені під час посту, то можна полити їх рослинною олією. Зараз покуштуємо наші рибки. Це дуже смачно та соковито. Тільки погляньте, які вони гарні у розрізі.
А також зауважте, ні один пельмень не розварився і не лопнув. Страва одночасно пасує як на святковий, так і на буденний стіл. Можна подати їх зі сметаною, соусом, цибулевою засмажкою, поляти зверху лимонним соком та будь-чим, що ви полюбляєте. Я щиро раджу приготувати рибні пельмені найближчим часом. Також пропоную підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться відеорецептом з друзями та знайомими, адже це допоможе просуванню українських та інших чудових страв мережею. Хто перший приготує рибні пельмені за цим рецептом, поділіться, будь ласка, вашими враженнями у коментарях. Я буду дуже вдячна. Смачного та продуктивного вам дня!